Отруйне сміттєзвалище: на Волині виявили екологічну бомбу. Чоловік організував удома наркопритон. З універсальної картки лучанина зникли кошти. Хто відповідатиме? сімдесятишестирічна вишивальниця творить дива на полотні. Надійшло сповіщення про смерть героя із Заболотівської громади Дмитра Макаревича. Життя оборонця обірвалося вісімнадцятого лютого під час виконання бойових завдань, пов'язаних із захистом батьківщини, внаслідок ураження ворожим еф пі ві-дроном та артилерійського обстрілу. До сьогоднішнього дня воїн вважався зниклим безвісти. У Дубечненську громаду надійшла звістка про смерть військовослужбовця Олександра Янчука. Захисник із дві тисячі чотирнадцятого року став на захист незалежності та територіальної цілісності України. Від початку російської агресії він мужньо виконував свій обов'язок перед державою, був прикладом відданості, сили духу та справжнього патріотизму. Про час і місце поховання повідомлять додатково. Загинув військовослужбовець із Любешівської громади Іван Качула. Життя воїна обірвалося двадцять дев'ятого вересня. Капітан, командир мінометної батареї першого механізованого батальйону сотої окремої механізованої бригади, родом із села Ветли. Страшна звістка знову сколихнула Горохівську громаду. двадцять третього вересня перестало битися серце героя-захисника Олександра Ходачкевича. Під час повномасштабного вторгнення росіян на нашу землю герой без сумнівів став на захист батьківщини, адже був палким патріотом, служив солдатом відділення оперативного призначення, мужньо виконував свій військовий обов'язок на території Дніпропетровщини. Про місце і час зустрічі воїна повідомлять згодом. Сьогодні ківерці прощалися з воїном Віктором Мельничуком. Народився захисник у селі Сокиричі, жив і працював у місті Ківерці. Одружений, виховав двох синів, один з яких теж захищає Україну від ворога. До лав Зе Ес У Віктор Мельничук вступив двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року. Помер воїн двадцять четвертого вересня в районі населеного пункту Куп'янськ-Вузловий Куп'янського району Харківської області. Сьогодні ківерчани зустріли скорботний кортеж з тілом героя. Відспівали Віктора Мельничука у місцевому храмі Покрови Пресвятої Богородиці.
Радісна новина для волинян. Сьогодні в Шацьку урочисто зустріли захисника Андрія Ховхуна із села Світязь, який повернувся додому з полону. Військовослужбовець три з половиною року перебував у неволі, проте вистояв, витримав, не зламався. Мешканці громади зустріли захисника теплими обіймами, квітами, плакатами з патріотичними написами, подарунками та щирими словами вдячності. Вітаємо захисника вдома.
Волинські прикордонники затримали групу осіб, які мали намір перетнути держкордон. Сталося це на території Ковельського району. Трьох чоловіків прикордонний наряд угледів за кілька метрів від держрубежу. Коли ті зрозуміли, що їх помітили, кинулися навтьоки. Згодом порушників наздогнали та затримали. Ними виявилися жителі Київської області. Усі вони призовного віку. Домашнє наркозборище в одному із сіл Камінь-Каширського району чоловік у своєму помешканні організував наркопритон. Тут збиралися прихильники наркотиків та психотропів, вживали їх одразу на місці. Поліцейські провели в домі санкціонований обшук, під час якого вилучили канабіс та інші речові докази. Організатора затримали. тридцятичотирирічному волинянину загрожує позбавлення волі від чотирьох до восьми років.
Незаконно збував зброю на Волині. Перед судом постане сорокасемирічний житель Одеси. За матеріалами слідства, він впродовж січня-червня цього року незаконно продав волинянину через поштового оператора гвинтівки конструкції Токаєва. Зазначимо, що чоловік раніше вже судимий за такі злочини.
У ході санкціонованого обшуку у його гаражі правоохоронці вилучили потім ще зброю та запчастини до неї. Незабаром чоловік постане перед судом.
Земля під токсинами. Волинська область, село Цегів на Горохівщині. Земельна ділянка, яка мала би слугувати щитом від стихійних сміттєзвалищ, перетворилася на джерело загроз для довкілля, а можливо, небезпека навіть для здоров'я людей. Про це заговорили волинські екологи після візиту на сміттєзвалище. Ще у дві тисячі вісімнадцятому місцеві жителі неабияк обурювались будівництвом полігону для твердих побутових відходів у них під селом.
Ми боїмося. Ми боїмося і хочемо від своєї влади підтримки і якоїсь запоруки, що ми не будемо, що ми не будемо в цьому смітті купатися і тонути, і дихати тим сміттям.
Тепер же фахівці Держекоінспекції вирушили на перевірку полігону твердих побутових відходів біля Цегова. Разом із правоохоронцями відібрали проби ґрунту і виявили – сміттєзвалище неабияк отруює землю.
Результати лабораторних досліджень засвідчили перевищення гранично допустимих концентрацій ряду хімічних речовин, що свідчить про наявність негативного впливу на стан довкілля та можливу загрозу для здоров'я населення. Крім того, за матеріалами, наданими правоохоронними органами, проведено розрахунок розміру шкоди, заподіяної довкіллю внаслідок засмічення і забруднення земель. Сума становить чотири мільйони двісті п'ятдесят тисяч вісімсот гривень.
Перевищення хімічних речовин у ґрунті – то не просто цифри, це неабиякий удар по природі. Подібне забруднення може призвести до довготривалих наслідків – забруднення водоносної системи і підвищеного ризику для здоров'я населення. Експлуатація сміттєзвалища повинна здійснюватись з дотриманням вимог природоохоронного і санітарного законодавства, наголошують екологи. Після перевірки у Цегові розпочато кримінальне провадження. Тепер шукають винних.
Триває провадження, мені треба консультуватися з юристом, що можна виносити на загал, що ні. Тут, тут, тут така історія. Це не однорічна історія, той смітник вже задовго ще до створення громади там. Я зараз у відпустці, дішліть листа, ми вам всю інформацію надамо, яка є в наявності.
Нагадаємо, місцеві жителі не раз збиралися разом із владцями та екологами обговорювати сміттєзвалище.
Сміття більше ніде не можна викидати, тільки туди, де джерела, туди в Дрогобичах з самої весни завалено, і це сміття будуть пропускати нам за бабки в Цегів в долину. Понімаєте, там, де можна поставити санаторій в цій долині, но не сміттєзвалищний полігон. Одне слово, полігон – це велике значення, це страшне слово.
Тоді на зборах людей запевняли, що все буде за правилами та євростандартами. Обіцяли, що побудова полігону для знешкодження та поховання твердих побутових відходів буде безпечною для населення і природи. А проєкт будівництва, мовляв, передбачав облаштування майданчика для розвантаження сміттєвозів, будівництво побутового приміщення, вбиральні, водонапірну башту, майданчик для миття контейнерів, дезінфекційних споруд, проведення каналізації.
Всі тут громада, і ви кажете, що його не треба, я тільки за. Якщо ви кажете, що не треба, но ми йдемо до Європи, так як ви говорите. Сьогодні ні одного функціонованого смітника на території Горохівського району. На території сільської ради і рішення є сільської ради, де п'ять незаконних функціонованих смітників за межами на землі, за межами населеного пункту.
Туди ж воно ви викидаєте, і воно ж потім же ж ті самі стічні води йде і йде в ті самі ставки і кудись і скрізь решту.
Коли говорили про євростандарти, звучало красиво. А коли через кілька років відкрили кримінальне провадження, стало зрозуміло, щось пішло не за планом. Схоже, хтось дорогою до Європи заблудився і переплутав напрям. Замість Брюсселя звернув на старе добряче «якось буде». Чи знайдуть правоохоронці, хто і в який момент замість безпечного полігону зробив токсичне сміттєзвалище? Олена Лищук, телеканал Аверс.
Банк злочанина вимагає повернути кредит та відсотки, що набігли за несвоєчасну сплату боргу. Сергій Гунько, працівник Волинської філармонії, у суді першої інстанції намагався довести, що кредит не брав. Однак Феміда рішення винесла не на користь чоловіка. Наразі в апеляції дізнаємось всі деталі події, яка почалася з телефонного дзвінка.
Це вас турбує оператор Приватбанку. Значить, така ситуація. Шахраї зламали систему карток Віза. У людей масово зникають гроші з карток Віза. У вас є картки Віза? Кажу, є. Не я йому кажу, а він мені називає мій номер, номер картки і кількість грошей до копійки, що там знаходиться. На вашій універсальній картці знаходиться шістдесят вісім тисяч кредитних. Ви, до речі, не хочете збільшити кредитний ліміт? Я кажу, ні. Бо я завжди вам перше питання, чи не хоче збільшити ліміт. Я, ні, добре, добре, тоді дивіться, робимо так. Треба з цієї карточки, де сорок дев'ять, переводимо ваші гроші на універсальну картку.
Ну, ви перекинули всі кошти на свою картку, на, на особисту універсальну?
На свою.
Бо ви кажете на універсальну. На свою, на яку?
На свою, на свою. Чому в мене це підозри не викликало? Тому що я думаю, якби це кудись перекинув. Ні, на свою, каже, на кредитну.
То на свою на яку? На кредитну? Там, де був встановлений оцей кредитний ліміт.
Да, сімдесят, да, було шістдесят вісім, вони все-таки підняли на сімдесят п'ять, і на цю ж картку я перевів пенсійні гроші, у мене там збирались пенсійні сім, сорок дев'ять, і чотирнадцять були заробітна плата.
Ніяких паролів і кодів, каже чоловік, шахраям не називав. Після розмови звернувся на гарячу лінію банку, де атаку на картки «Віза» спростували. Свою універсальну картку чоловік попросив заблокувати і звернувся до поліції.
На другий день думаю, чи зняли гроші, чи вони встигли їх заблокувати. Я приходжу вже дев'ять ранку біля північного базару, там це відділення Приватбанку. Перший приходжу туди, сідаю, вона відкриває номер телефону, кажу, відкриває. Каже, з ваших кредитків п'ятьма платежами вчора були списані гроші.
Там тридцять одна, тридцять одна, тридцять, двадцять дев'ять і шістнадцять тисяч з копійками. Гроші летіли, що кажуть, все, просто, да, отак улетів і все.
То за цих кілька хвилин, поки спілкувалися, то кошти перевелися на інші рахунки в Монобанк, так?
Крім власних коштів, чоловік втратив сімдесят п'ять тисяч кредитних. Як з'ясувалося пізніше, все було переведено на рахунок власника, якого Служба безпеки Приватбанку встановити не змогла.
Висновок Служби безпеки був е, зроблений, був складений, зроблений, проведений лише, лише в гру- в грудні двадцять третього року, шістнадцятого грудня двадцять третього року. І е, в вказаному висновку служби, тобто через півроку, не одразу, не почали зразу роз- розслідування, а через півроку після того, як ми почали звертатися в суди, і вони тільки тоді почали проводити розслідування. Яке розслідування, по чому проводити? Досліджувати те, що, що вже було.
Натомість почали капати відсотки за неповернення кредиту.
Я розумію, ситуація дійсно неприємна, але карта ваша і заборгованість зараз на вас. Коли правоохоронні органи знайдуть шахраїв, тоді вже шахраї будуть повертати кошти вам.
Чому я повинен за злочинність, за, за, за злочинців платити гроші і за, і за бездіяльність служби Приватбанку, яка не, не має запобіжників?
Що коли поліція знайде шахраїв, тоді шахраї...
Як можуть сто сорок тисяч п'ятьма платежами, ви ж бачите, у вас екран, летіли просто конвейером гроші і не прореагував.
Мені б дуже не хотілося передавати вашу справу кредитним інспекторам. Давайте будемо домовлятися, банк готовий піти вам на зустріч, ви можете внести тільки суму просрочення.
Поки поліція вже другий рік шукає шахраїв, Луцький міськрайонний суд, не дочекавшись результатів кримінального провадження, вирішив стягнути з пана Сергія більше ніж дев'яносто тисяч. Найбільше чоловіка обурює те, що від Служби безпеки банку не було підтримки і протидії шахраям.
Тисячі людей, там вже більше п'яти років зникають у людей масово гроші, причому різними способами. Кажу, причому я платив страховку по боротьбі з шахрайством, служба безпеки Приватбанку не реагує, не телефонує. По-друге, кредит, кажу мені, цей ви нав'язали самі. У мене нема жодної усної чи письмової заяви, щоб ви мені надали гроші. Кажу, то ви банк Сбербанк, де зберігаються гроші, чи ви банк, в якому зникають гроші, і ви без, безпомічні, і всі служби наші безпомічні. Получається, людина страждає.
Чоловік працює в бюджетній установі, зарплату має близько одинадцяти тисяч гривень.
Коли я плачу страховку в боротьбі з шахраями, і коли я сижу в Приват двадцять чотири, наприклад, певний час уже, і коли летить тридцять одна тисяча, тридцять одна, двадцять дев'ять, кажу, я і, і, ні, ні,
Дзвінки з Приватбанку не поступало вам підтвердити платіж цей в той час, коли тридцять одна, двадцять дев'ять не було?
ні, ні,
Для вас це був нетиповий платіж.
не типовий взагалі.
Банк би мав відреагувати, правильно?
Я, да, я взагалі більше там двох-трьох тисяч не перераховано, може п'ять деколи, і то, і то не пам'ятаю навіть. Одна-дві тисячі завжди.
У Приватбанку впевнені, що чоловік власноруч наробив біди.
Служба безпеки говорить про те, що це були введені дані карти іншого банку, а це загальновідома інформація, і це підтверджує і Служба безпеки, що лише ручним введенням можна здійснити переказ.
Пан Сергій власноруч підписав електронний договір кредитування, каже представниця Приватбанку.
Між банком та клієнтом була підписана анкета заява.
Матеріалів справи, поясненнями мого ж з приводу того, що особа одразу зверталася до вашої, до вашої установи, одразу невідкладно звернулася по телефону щодо його, що по його рахунку можливі, можливі. Він ще не знав тоді, чи це були шахрайські дії, чи не були шахрайські дії.
Поки в суді оголосили перерву. На наступному засіданні представниця Приватбанку має пояснити, як відбувалось підписання договору, про який не пам'ятає клієнт. Слідкуйте за наступними випусками. Ольга Ганич, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
Продавав наркозалежним людям канабіс у Ковелі, де його і затримали правоохоронці. Відомо, що тридцятисемирічний місцевий житель впродовж трьох місяців займався збутом наркотичних засобів у своєму місті.
Суд обрав підозрюваному, який вже мав конфлікти із законом, запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Зауважу також, що за такий злочин санкцією частини другої статті триста сьомої Кримінального кодексу України передбачено покарання аж до десяти років позбавлення волі.
Для тих, хто хоче подарувати дитині сімейний затишок чи отримати пораду, як стати прийомною родиною, на Волині запрацювала гаряча лінія. Відкриття її – це важливий крок у впровадженні реформи кращого догляду за дітьми та водночас ще одна сходинка України до європейської інтеграції.
Діти – це майбутнє кожної нації і, як кажуть, найкраще капіталовкладення любої держави – це є в розвиток дитини, в її піклування, її навчання, її е, перебування в хорошому середовищі, е, допомога їй, допомога її батькам – це, напевно, є один з найважливіших пріоритетів на сьогоднішній день під час війни в нашій державі.
Волинь стала однією з пілотних областей такої реформи. Її основна ідея – забезпечити дітям можливість зростати у сімейному середовищі.
Далеко не всі мешканці, так, безпосередні мешканці розуміють, що таке форми влаштування, дитячий будинок сімейного типу чи прийомна сім'я. Якраз гаряча лінія, відкриття гарячої лінії нам допоможе в цьому. Будуть консультанти, фахові консультанти, які людям розкажуть усі процедури. Також важливе інформування про соціальні послуги, про їх можливість надання в кожній громаді.
Тому варто, нам є ще над чим працювати, нам дуже потрібна ваша підтримка. І ми стараємося, робимо перші кроки, важливі кроки для того, щоб реформа все-таки відбулася.
Тепер, зателефонувавши за безкоштовним номером, вказаним на екрані, можна отримати кваліфіковану консультацію фахівців щодо оформлення опіки над дитиною, створення прийомної родини, умов патронату та доступу до соціальних послуг.
Це насправді буде корисно, тому що вже це, ну, в першу чергу, сподіваємося, полегшить роботу служб у справах дітей на місцях і надавачів соціальних послуг. І от на такому, на першочерговому етапі, коли в людини з'явилося бажання, буде можливість відразу зателефонувати, отримати відповідь і мати продовження своїй ідеї і своєму задуму.
Гаряча лінія функціонуватиме при Волинській обласній раді, тож у її відкритті взяв участь і голова облради Григорій Недопад.
Дитина має жити в сім'ї, і треба працювати не тільки з дітьми, треба працювати з сім'ями, але е, там має бути такий організований осередок, щоб все-таки дитина е, росла і розвивалася. Дійсно, робота буде непроста, але переконаний, що і служба у справах дітей, і департамент соціальної політики, і з профільними заступниками спільно разом із нашими спеціалістами працюємо в цьому напрямку. І вже сьогодні казав, що мені там приснився недавно сон, що у нас точно все вийде, <laughs> тому що вже, вже є такі невеликі напрацювання, знаєте, як нам рухатись далі. Тому
Відкриття такої гарячої лінії – це ще одна можливість для дітей, позбавлених батьківського піклування, знайти власну сім'ю та відчути справжнє родинне тепло. Дарина Соболєва, телеканал Аверс.
У селі Олеськ живе Валентина Василівна. Її фото знайоме багатьом з дитинства, адже саме вона була зображена на обкладинці радянської книги про Волинь.
сьомого листопада буде сімдесят сім років. Думаєте, завжди баба така була?
А це ви?
Я пішла у колгосп, поступила заочно на зоотехніка в Берестечко і обліковцем працювала. От. Ну, а там же ж то така політика була, треба було молодих, щоб були.
З дитинства пані Валентину захоплювала українська вишивка. Пригадує, як розпочинала.
У мене сестра і старша вишивала, і менша вишивала, менша зараз сина поховала, то очі виплакала, що не, і бачити по-людськи не, не може. От. А сестра, сестра на десять років старша за мене. Ну і вишивала. А коли, знаєте, не було ні хусток, нічого. Мати купила їй якусь хустку, таку, що можна було нитки витягнути.
Мені ж не давали вишивати ниток, тільки дивилася, як вишивають. <laughs> Нема нікого вдома, я вийняла з чемодан, її не було одежа і хустки в чемоданчику і під ліжком. Вилізла, вийняла, витягнула пару ниток, все, вже маю чим вишивати.
Рушники, сорочки, картини та ікони оселилися в думках та серці майстрині.
Побачила в журналі е, така ікона Божа Мати Ісуса Христа тримає. А так мені схотілося її вишити. Вишила. І все. І, і, і то так, так воно мене потягнуло, що я тепер, що очі бачать, те я вишиваю.
Це мистецтво настільки захопило Валентину Василівну, що інколи доводиться навіть себе стримувати.
В мене так. Я зараз не маю, нічого не вишиваю, бо якби я почала вишивати, я б картоплю не викопала. Я буду їсти варити, а думаю, отам я таким кольором вишию, а там таким, а там таким. У мене як от, от вишиваю лік, я можу три рази виплутувати. Вишила, ну не йде, ну не йде. Виплутую, добираю другі нитки.
Ікони знайшли своє почесне місце в багатьох храмах Волинської області.
На базар я не йду шукати там, де там спідниці чи взування, я йду туди, де нитки продаються.
Ціла кімната стала своєрідним міні-музеєм для робіт майстрині, першої красуні Волині і патріотки України.
Я от вам першим скажу, яка в мене є мечта. Якщо, дасть Бог, закінчиться війна, і я матиму очі, і я матиму можливість, що будуть працювати руки, я хочу вишити рушник пам'яті.
Юрій Куцик, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
У Луцьку відзначили рік роботи проекту Love Does Boutique. тридцятого вересня ми відсвяткували рік роботи Love Does Boutique у Луцьку. Цього дня цей простір був сповнений тепла, щирості та вдячності.
Ми перші в Європі, де, дякуючи Life польській, нашим польським партнерам, було запропоновано також Love Does Boutique відкрити і в Україні. І в даному випадку це Луцький клінічний пологовий будинок. Це і матеріальна підтримка, і психологічна підтримка наших вагітних, особливо вагітних, які можуть бути в якихось скрутних становищах, це внутрішньо переміщені особи, жінки, в яких чоловіки воюють на фронті, вони можуть мати і матеріальні проблеми. Це дуже велика допомога, в першу чергу психологічна. Друга – це Дарування цієї любові, от, співчуття людям, вона вселяє впевненість, що все буде добре, що буде майбутнє.
Протягом дванадцяти місяців на базі школи відповідального батьківства Луцького клінічного пологового будинку майбутні та молоді мами отримували необхідні речі для себе і своїх малюків, а ще увагу і підтримку. Проєкт реалізований фундацією Life Польська у партнерстві з американською організацією Love Does. Його мета – підтримати жінок у період вагітності та після народження дитини, зокрема дружин військових, а також тих, чиї чоловіки нині на фронті або віддали життя за незалежність України.
Кожна допомога кожної партнера нашого міжнародного, кожної фундації дуже важлива в сучасному житті нашої громади. І ми дуже вдячні саме фундації Love Does Boutique за таку допомогу нашому пологовому будинку, для допомоги саме майбутнім мамам, вагітним, породіллям, діткам їх, адже в наш нинішній час людський капітал саме дуже важливу роль відіграє, адже в нас іде і демографічна криза в країні, і кожне народжене немовля дуже важливе для, саме для подальшого розвитку і важливе для майбутнього нашої країни.
Пологовий будинок відмічається високою якістю роботи, а також він має активну співпрацю з різноманітними зарубіжними організаціями. Дана місія, вона допомагає вагітним жінкам і породіллям, забезпечує їх усім необхідним, і особливо важливо це в ці складні часи, коли йде в Україні війна. Вони забезпечують не лише матеріально, але й духовно.
Річниця Love Does Boutique стала справжнім святом для учасниць. Окрім урочистостей, на жінок чекала насичена програма. Вони створювали спільну карту вдячності, отримували подарунки, брали участь у лотереї, мали час для спільного частування. А після офіційної частини працювали три локації – пілатес, звукова терапія та бутік, де можна було обрати речі для себе і дитини.
Для мене це дуже чудова можливість просто отримати, ну, не тільки подарунки, але й позитивні емоції, тому що цей проект, ну, неймовірно класний, те, що його зробили в нас саме в Луцьку, і адміністрація пологовому цьому дуже сприяла. Я дуже вдячна фундації, і взагалі для мене, як для дружини військовослужбовця, це така можливість поспілкуватися з однодумцями, з дівчатами, які в такому самому стані, як я, тому що це дуже не, ну, непростий час, і ця допомога є безцінною для нас просто.
Я дуже вдячна даному проекту і керівництву пологового будинку за організацію такого проекту, за підтримку мам, які мають народити, які народили. Це є не лише подарунки, це є спілкування, це є підтримка у такий важкий для нас час.
Я би хотіла подякувати дирекції клінічного пологового будинку, подякувати такій місії чудовій Love Boutiques, що ми маємо змогу збиратися з дівчатами, обговорювати важливі свої питання, ділитись, не тримати це в собі.
Вдячна їм, що вони підтримують ну, вагітних жінок та жінок, які вибули з тимчасових окупованих територій.
День знову був сповнений теплом і щирістю, а головне показав – турбота не знає кордонів.
Ну і сьогодні я дуже рада бачити, що стільки жінок прийшло. Я не знаю, чи, чи всі прийдуть, а тут і вагітні, і з маленькими дитинками. І я така дуже рада, що już така багата сім'я зробилася. Дуже важко в, через війни, але теж через війни бути вагітною. То є дуже-дуже важлива справа. І ми хочемо як фонд з Польськи, але теж з нашими партнерами з Америки, з вами тут бути і до перемоги, і після перемоги, і потім відбудувати Україну разом.
Love Does Boutique продовжує працювати у Луцьку, а це означає, що сотні мам і надалі відчуватимуть підтримку від медиків, волонтерів і міжнародних партнерів.